Як додати та редагувати покупців. Один з головних функціоналів CRM-системи – це, звичайно, збереження вашої клієнтської бази для того, щоб можна було в подальшому фіксувати їх замовлення, бачити історію їх покупок, комунікувати в наступному. Тому потрібно їх якимось чином зберігати. Це, як правило, відбувається двома способами – або автоматично, або вручну. Автоматично – це коли ви підключаєте маркетплейси, хмарні CMS-магазини або власний самописний сайт, і після того, як клієнт створив замовлення або заявку, він потрапляє в CRM-систему, де автоматично зберігається. Якщо ви, наприклад, продаєте через Instagram, або месенджери, або телефонію, в такому випадку потрібно буде створювати клієнта вручну. Щоб створити клієнта, це можна зробити, по суті, з будь-якого місця CRM-системи, як з воронки, з замовлення, або перейшовши в відповідний розділ покупців, де ми зараз і знаходимося. Давайте створимо одного клієнта, щоб подивитися, як це працює. Натискаємо клавішу «Додати покупця», і далі нам потрібно заповнити всю інформацію по даному клієнту. Перше, ім'я. Тут раджу використовувати, домовитись з вашою командою, щоб завжди шаблон був однаковий. Спочатку ім'я або прізвище, або навпаки. Це необхідно для майбутньої автоматизації процесів, щоб підставляти кожного разу в шаблоні повідомлення, наприклад, ім'я клієнта, щоб випадково туди не потрапило прізвище, якщо воно буде першим йти в даному полі. Наприклад, це буде Іван Петренко. Заповнимо інформацію, контактний номер телефону. Також додамо, наприклад, ще один, якщо в нього є ще деякі контакти. Вкажімо електронну адресу для подальшої комунікації через пошту, наприклад, компанія. Якщо ви працюєте з B2B сегментом і ви вже увімкнули функціонал компанії, ви можете обрати одну з перерахованих для того, щоб далі фіксувати клієнта за певну компанію, і ви бачили, що він звертається саме від імені даної компанії. Він є представником цієї компанії. Додатково тут ми обираємо канали комунікації, наприклад, Telegram, і можемо вказати його профіль у Telegram. Viber – вказуємо профіль у Viber, Instagram – вказуємо профіль в Instagram. Все це необхідно для швидкої відправки повідомлень або в майбутньому, коли ви будете налаштовувати автоматизацію, щоб йому на ці джерела відправлялись певні сповіщення по тригеру. Далі є можливість вказати менеджера, його можна обрати зі списку, по дефолту обирається саме той менеджер, котрий створює даного клієнта. Певна примітка, інформація по клієнту і дата народження.
Нижче в нас є можливість створювати додаткові поля. Якщо цих полей, котрі зараз є в картці покупця, недостатньо, ви можете банально створити через функціонал додаткових полей будь-яку додаткову інформацію. Наприклад, нам потрібно зберігати посаду клієнта або тип клієнта для внутрішньої класифікації. Все це можна робити через додаткові поля, а потім ще й фільтрувати за ними. Як це робиться, будемо розповідати в іншому відео. Наприклад, розберемо даного клієнта. Натиснувши на його ім'я, ми можемо відкрити і подивитись його інформацію по даному клієнту. Можемо подивитись, скільки в нього було замовлень, на яку суму, або створити одразу нове замовлення. Бачимо, що цей клієнт ще не робив жодних замовлень. Далі в нас є можливість побачити воронки, на якому вони зараз знаходяться статусі, скільки всього в нього було карток у воронках, і так само створити нову воронку. Також ми можемо поставити задачу по конкретному клієнту у відповідному розділі задач. Ще є можливість побачити усю історію комунікації з даним клієнтом. Це тестовий аккаунт, тому тут трошки так. Але бачимо, що всі повідомлення відображаються незалежності від кількості джерел і звідки вони прийшли. Тут у нас позначається Instagram, дата, так само будуть позначатись ще якісь відправки повідомлень на пошту або телефонні розмови, вони всі будуть відображатись у відповідному розділі. Також є можливість зафіксувати індивідуальну знижку за даним покупцем. І, наприклад, коли він знову буде робити якесь замовлення, ми можемо натиснути відповідну клавішу і автоматично застосується певна знижка до всього його замовлення. Ось так ми тепер знаємо, як додавати та редагувати клієнтів. Дякую за увагу, користуйтесь CRM, на все добре.
keyCRM. Видихай. Тут зрозуміло.